Друзі, доброго дня! З вами я, ведучий Андрій Мельник та проект «Школа наречених». Сьогодні ми поговоримо про весільне відео, про те, що коли наречена переглядає, затамовує подих, і навіть якщо вона ще не наречена, вона хоче, хоче, хоче мати таку класну love story. Перше запитання, яке ми сьогодні розглянемо, чи важливий відеооператор на весіллі?
Відеооператор на вашому весіллі важливий рівно настільки, наскільки вам важливий ваш весільний фільм. І хочу процитувати одну фразу, яка мені дуже подобається. Життя – це не те, що пройшло, а те, що запам'яталось. Отже, якщо вам важливий ваш весільний день, ви до нього дійсно готувалися, ви хочете запам'ятати його на все життя, я думаю, відеозйомка для вас буде важливою.
Де саме шукати відеооператорів?
В інтернеті є безліч спеціалізованих сайтів, на яких молодята можуть знайти собі оператора на своє весілля. Проте я би рекомендував починати пошуки саме з рекомендацій друзів, яких було вже весілля, або людей, яких ви вже замовили на своє весілля.
Дуже важливе запитання, як саме має виглядати весільне відео, саме ваше весільне відео.
На мою думку, це має бути репортаж, якісний репортаж з вашої події. Е, чому саме репортаж? Бо це подія, яка ну, зазвичай в більшості випадків, в кращому випадку, це один раз і більше не повторюється. Це та сама подія, яку хочеться згадувати десь потім на пенсії, там, замотати щось в якомусь теплому пледіку, да, і подивитися, згадати ті фарби, ті всі взагалі, ну, е, свою поведінку, взагалі, ну, е, все те, що відбувалося в цей день.
Ми всі чудово розуміємо, що відео – це буде спогад, це буде емоція, яку ми будемо переживати. Тому як правильно організувати цей спогад, цю емоцію та які саме труднощі можуть виникати у процесі роботи?
Для того, щоб ваш весільний фільм був ідеальним, важливо виділити три основних моменти. Перше. В день весілля ви повинні відпочивати та бути самими собою. Друге. Правильно сплануйте свій весільний день. Та третє. Важливий технічний момент. Уточняйте про наявність професійних мікрофонів у ведучих виїзної реєстрації та банкету, для того, щоб ваші обітниці та слова привітання ваших близьких та рідних записалися в найкращій якості.
Ваше відео має нести ваш весільний настрій.
Це обов'язково.
Ви повинні через десять років включити свій весільний фільм і згадати ту всю атмосферу, яка була у вас на, ваш, на вашому весільному дні. Чарівність весільної сукні, ніжність нареченої, закоханість ваших очей, Радість ваших батьків, посмішка вашої бабусі. Воно все має бути, все включати, і щоб вам було приємно переглядати, щоб це не було тупо нарізані куски незрозумілих картинок.
Взагалі, якби відео, ну, на мою думку, воно має бути максимум репортажним, мінімум, мінімум взагалі якихось постановочних, таких художніх, тобто кадрів. Для цього є якісь дозйомки, фотосесії і так далі, тому подібне. А саме от весілля, воно має бути репортажне, саме щоб згадати кожну хвилинку, кожну мить того, що там відбувалося. Це, ну, на мою думку, це дуже важливо.
Скільки можуть коштувати послуги професійного відеооператора?
При замовленні відеооператора на весіллі ціна не повинна являтися определяючим фактором. Набагато важливіше є те, наскільки відеооператор вас розуміє і розуміє те, що саме ви хочете отримати від весільного фільму.
Вдячні за перегляд цього відео. Якщо інформація була вам корисна, ставимо лайки, пишемо коментарі, запитуємо, задаємо запитання, підписуємось на канал. І з вами був я, ведучий Андрій Мельник та проект «Школа наречених».